Управлінська діяльність, освітнє середовище, результати навчання учнів та розвиток педагогів. За цими чотирма напрямками школи можуть самостійно оцінити власну діяльність з допомогою платформи EvaluEd. Система дозволяє взяти участь в анкетуванні або тестуванні. Долучитися можуть вчителі, учні, батьки і навіть мешканці громади. Систему EvaluEd розробили представники Державної служби якості освіти України спільно з чеськими партнерами.
Ця система побудована таким чином, що коли ви заходите в свій робочий кабінет, то він дається тільки директору школи і його заступникам. Кого директор долучить до цього процесу, це його право разом з педагогічною радою.
Система опрацьовує дані та надає рекомендації щодо вдосконалення освітнього процесу у навчальних закладах.
І таким чином директору школи не потрібно тримати в голові чи заступникам всі вимоги законодавства. Ця система генерує попередні висновки, які потім стають основою для вдосконалення роботи кожної школи. Ми кажемо, що ми не будемо контролювати цей процес. Будь ласка, от школа хоче себе так оцінити, може оцінити всі процеси на відмінно, це її право.
Минулого року систему тестували, а відтепер вона запрацювала повноцінно. Нині в EvaluEd зареєструвались усі школи Хмельницької міської громади. В Україні загалом близько 10 тисяч. Ліцей номер 4 став одним із перших в області, де випробували систему.
Це можна зробити оперативно і віддалено, тому що система передбачає анкетування, проходження тестування із здобувачами, батьками, з надходженням для них паролей. По-друге, це система об'єктивно дає оцінку і результати, тому що це все конфіденційно. Ми працюємо не для того, щоб отримати високий результат по завершенню в системі, а для того, щоб отримати орієнтири для підвищення результативності.
Система допомагає і в підготовці навчальних закладів до інституційного аудиту, адже виявляє ті сфери, які потрібно вдосконалити.
Більшість закладів вже розпочали самоаналіз саме за цією платформою, тому що вона спрощує механізм обрахування тих критерій, не потрібно працювати з паперовими варіантами. Відповідно, ті анкети, які, наприклад, заповнюють батьки чи педагогічний колектив, вже програма, база її аналізує і адміністратору або керівнику дає вже таку діаграму рекомендацій, над якими їм потрібно працювати.
Ми звернули увагу, що в нас немає в школі антибулінгових програм, що в нас немає в школі профілактики, наприклад, будь-якого насильства. І ми беремо і це робимо. І ми розвиваємо цю частину. Або ми кажемо, що нам треба доопрацювати наше укриття. Ми нещодавно проводили інституційний аудит в одній з львівських шкіл, де школа пройшла самооцінювання, і потрібно сказати, що зовнішнє оцінювання, інституційний аудит співпали практично в результатах на 95%.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.